Мене дуже сильно бомбить від того, як в тіктоках або в ютубах лікують раки оцима всіма заклинаннями, картами, чистотілами, грибами-чагами, мухоморами, веселками. Що в них там ще є? Ну, ну все, що завгодно. А С Д два, це взагалі якийсь там кінський засіб для, для коней, я не знаю, не знаю, що це. Купа, купа бредятини, в яку люди вірять, в яку люди вкладають кошти і втрачають дорогоцінний час. Потрапляєш в тіктоці на відео, де сидить якась просто відбита від всього світу людина, яка розповідає: у вас рак від того, що ви образились на чоловіка, от у вас рак молочної залози, а від того, що ти збрехав, в тебе рак язика. Іди похрестись, помолись, і в тебе рак язика пройде. Не лікуйся тою хімією, не треба. Люди вірять в це. Ти відкриваєш коментарі, і вони пишуть: о Боже, дякую, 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 ой, да, це від того, що я образився. А рак яєчників в тебе від того, що в тебе немає дітей. І наші люди реально в це вірять. Протипаразитарні препарати. Рак – це паразити. Ну просто. Бомбить. Бомбить.